Вітаю! З вами Марія Санитарчук, і сьогодні ми поговоримо про довгу добу. Довгу добу Алана Бадоєва. Телепрем'єра документальної стрічки відбулася на каналі один плюс один на другу річницю повномасштабного вторгнення. До цього глядачі могли переглянути фільм у різних містах України на спеціальних благодійних показах, проте в кінопрокаті він так і не з'явився. Це зіграло свою роль у виникненні публічної дискусії в колі вітчизняних кінематографістів, але про це трохи згодом. Довга доба є особливою як для української документалістики загалом, так і для її режисера. У стрічці зазначено, що її було створено з використанням більш ніж двохсот годин матеріалів, кожен кадр яких був відзнятий українцями на їхні мобільні телефони. У реальності ця інформація не зовсім відповідає дійсності. У передостанній з показаних нам історій ми бачимо кадри з Бахмута, які спеціально для фільму відзняв професійний оператор, володар Шевченківської премії Ярослав Пілунський. З березня дві тисячі двадцять другого року він перебуває на фронті, очолює підрозділ аеророзвідки. Цю інформацію автори фільму не приховують, а висловлюють вдячність Ярославу за його мужність і талант. Попри те, що створення фільму не обійшлося без професійної дозйомки, переважна більшість кадрів дійсно походить із особистих архівів звичайних українців, що і робить цю стрічку особливою. Як каже Алан Бадоєв, у цього кіно аж дванадцять тисяч авторів. Щодо самого режисера, серед його доробку, який переважно складається з музичних кліпів, це другий повнометражний і перший документальний фільм, тож фактично його можна назвати дебютом Бадоєва в документалістиці. Композиційно «Довга доба» складається з шести умовних частин. Вступу, у якому показується життя героїв стрічки до війни. До речі, через швидкоплинність кадрів із першого перегляду зв'язок цієї частини із основними історіями можна просто не помітити. Загального початку повномасштабного вторгнення, заставки, основної частини фільму, яка складається із одинадцяти сюжетних ліній і охоплює близько дев'яноста відсотків хронометражу, загального висновку й титрів. Попри те, що загалом усі частини стрічки розміщені в хронологічній послідовності, в основній частині режисер досить часто експериментує з часопростором.
Уже в першій частині фільму Алан Бадоєв вдається до символізму, використовує задування свічок на торті, а точніше тортах, як кінець одного життя і початок іншого. Таку ж функцію виконують і кадри переймів, якими закінчується вступ. Тільки от замість народження нового світлого життя ми поринаємо в нескінченну тривогу й страх за власне існування. Режисер вдало грає на емоціях глядачів, зокрема активно використовуючи кадри із дітьми, наприклад, із хлопчиком, який незворушно каже.
Если я не выживу, оставляю эту запись.
Нашарування таких як «що» в подальшому слугує символом непевності в завтрашньому та й у сьогоднішньому дні і створює необхідний емоційний ефект, який резонує з базовим правом людини на життя, що від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для українців не є гарантованим. Загалом у стрічці досить багато емоційних фрагментів, так скажемо, різної тяжкості. Адже у ній ми бачимо не лише вже буденну емоцію страху, а й фактично стаємо свідками загибелі одного з героїв на очах його сина. Бадоєв не боїться використовувати довгі кадри, де люди просто дивляться поперед себе і намагаються зрозуміти, що з ними взагалі відбувається. Чергування довжини кадрів, а також основних емоцій, як от ненависті в другій умовній частині й спокою і зібраності одного з героїв першої історії, і забезпечують тяглість стрічки для глядачів, адже винести такий потік горя інших людей, що перегукуються з власним, насправді досить складно. Відверто кажучи, у якийсь момент нашарування трагічних подій настільки вражає, що виникає певне звикання до негативних емоцій, і приблизно на половині фільм стає оманливо нудним. З одного боку, такий ефект є досить небезпечним, адже може відвернути глядачів від екранів, проте з іншого, він відображає механізм роботи психіки й на практиці показує своєрідне звикання до війни. Режисер намагається змусити нас його подолати, нагадуючи про те, як усе починалося і демонструючи надзвичайну єдність українців.
Маріуполь, ми з тобою! Маріуполь, ми з тобою! Харків, ми з тобою! Суми, ми з тобою! Київ, ми з тобою! Чернігів, ми з тобою!
Глядачі наново переживають перші два роки вторгнення за допомогою історій героїв стрічки. Разом із ними ми вимушено мандруємо різними точками на мапах України та світу. Основними місцями подій, що в переважній більшості є або були домівками головних героїв, стають Баловне, Харків, Маріуполь, Іванків, Херсон, Чернігів, Максимівка, Біла Церква, Дніпро й територія біля Вільшанського водосховища, що на Закарпатті.
Окрім цього, епізодична дія відбувається в різних містах і селищах Київської, Чернівецької, Херсонської, Миколаївської, Донецької та Луганської областей, а також у Варшаві й португальській Албуфейрі. Ми споглядаємо війну очима цивільних різних професій, новоспечених військових, їхніх сімей та волонтерів. Кожна історія транслює свій меседж і відображає загальні цінності українства, важливість сім'ї, гуманність до всіх, окрім росіян, братерство, любов до свого дому та єдність. Тільки от ідейне спрямування їх показу видається не дуже зрозумілим. Переглядаючи «Довгу добу» через офіційний ютуб-канал стрічки, визначити її аудиторію досить складно. Сказати, що фільм знятий чи, скоріше, змонтований для середньостатистичного українця, не можна, адже всі вставки з переписками подаються лише англійською. При цьому іноземець, який особливо не цікавиться війною в Україні, не зрозуміє кадрів із порожніми пляшками з-під алкоголю та пострілів українських військових у бік сільської хати. Проте, імовірно, на ютуб-канал завантажили саме фестивальну версію фільму, адже режисер наголошував на важливості поширення стрічки серед іноземців. На цей час Алан Бадоєв об'їхав із «Довгою добою» понад п'ятнадцять країн світу. Зокрема, в день виходу фільму в телеефір його показали в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. В Україні стрічка перемогла на новоствореному фестивалі Cinema for the Victory, хоча репутаційно для неї це стало скоріше мінусом, ніж плюсом, бо новостворений фестиваль від Держкіно спричинив гостру дискусію серед кінематографістів. Негатив навколо «Довгої доби» посилився й після обурення Бадоєва через те, що стрічку не відібрали на «Золоту дзиґу», хоч вона дійсно не відповідає критеріям відбору. Її не було ані в комерційному кінопрокаті, ані на конкурсах з історією щорічної діяльності не менше п'яти років. Загалом, попри неоднозначність ідейного спрямування, «Довга доба» є дійсно важливим фільмом для України, адже є такою собі капсулою часу зі спогадами та задокументованими воєнними злочинами. Режисер не паразитує на емоціях і не покладається лише на надіслані матеріали, а професійно обрамлює їх, укладаючи в показ горя більш глибинні сенси. Як казав один герой стрічки, не запам'ятовуйте наших імен. Ми хочемо, щоб ви запам'ятали чи прониклися саме нашою ідеєю. І майбутні покоління, безперечно, проникнуться. З вами була Марія Сандарчук. Бережіть себе і дивіться українське.